Частина сімнадцята. Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Автор каналу продовжує свою книгу, в якій він описує мову правдивої гри і частинами перекладаючи її на українську мову, викладує в інтернет, щоб потім в нього при необхідності було на що посилатися. І як показав досвід, практика та час, ці його дії дуже важливі для розвитку всього того, що з ним коїться при нападі на нього зла. Причому розвитку в його, як не дивно, бік. Так як друге пришестя рептилій на початку травня не надавало йому надії на те, що він вистоїть. Але непримиримий дух свободи, непокори та нестраху дає результати такі, що навіть виявилося, що найпопулярніша людина світу в його грі виявляє до нього інтерес через свої спутники та навіює думки про те, що автор каналу тепер відомо, хто в двадцять першому столітті у людства антихрист. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року правдивій грі була виписана така умова. У моїй грі сутності, які грають зі мною, виконали всі вимоги. Така умова стала необхідною, коли сутність, як автор каналу вже й казав, стала вести боротьбу з ним, преслідуючи мету подавити внутрішню людину та повністю замістити його представлення себе в духовному світі, для того, щоб зробити маріонеткою в руках демонічних сил і використовувати його життя задля подальшого поширення мережі лукавого. І так як в боротьбі сутність намагалася вселити думки про те, що автор каналу каже, робить, бореться, вбиває, записує та робить інші діяння для створення захисту свого життя та захисту своїх інтересів, не має ніякого значення, і це неважливо, і на це ніхто не зважає в процесі його пленіння демонічно-віковою сутністю, то позначити таку умову було важливо ще й в тому сенсі, щоб мисленням та розумінням, що невиконання гри автора каналу заблоковано такою умовою, стало для нього безповоротним в плані програмування своєї підсвідомості та перекодування всього того, що намагалися начепити на нього сили зла, які вам вже відомо спецслужбами і людьми, яких вони беруть в оборот. Такі роботи по кодуванню людей вже роблять кожен день, як по конвеєру, штампуючи нових і нових легіонерів, ім'я якому Легіон, для євреїв, яких і сидять ці вікові демонічні тварюки, яких автор каналу вважає коренем зла всього того, що коїться на планеті з людством. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року правдивій грі була виписана така умова. Ви свині за моєю грою, якщо ви не повернете вкрадене мені та людям. Можливо, ця умова вам здасться дивною, але вона дуже важлива для всього того, що уготовано силам зла в правдивій грі. І виявилося за досвідом автора каналу, що для кожної людини за її життя в духовному світі виділяються подарунки. Саме так, щоб не звинуватити автора каналу в жадібності або в заздрості, або ще в чомусь такому, написано в Новому Завіті, коли описується ситуація про двох пророків в кінці часів, коли вони з три з половиною роки будуть свідчити про діяння злих сил, і їх привселюдно вб'ють наприкінці цього проміжку часу.
то всі ті люди, які потерпали від їх свідчення про їх гріхопадіння, нарешті будуть раді і почнуть отримувати подарунки, які цими пророками були для них заблоковані. Ось саме про подарунки в цих підпільних чатах мова йдеться, на думку автора каналу, і всі його, і стовідсотково багато з того, що було надано вам, і перехоплює дьявол і його сили зла по ночам для цих підконтрольних сутностям людям. Так як мандрує по астральним світам, вони легко, як виявилося, можуть прийти до вас у домівку, залізти в ваш мозок і ваш сон, і зробити все те, що називається крадіжкою всіх ваших подарунків на свою користь. І ніхто про це так і не дізнається, проживаючи своє життя людини в цьому світі і не отримуючи всього того, що надає кожній людині його Творець та його Бог.